Доброго вечора! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас двадцяте грудня, середа, здається. Ми продовжуємо пізнавати таємниці адвент-календарів в рамках спільного проєкту «Різдвяні зустрічі». І там в чаті дівчата викладають перелік свят на кожен день. І от сьогодні із всіх свят, які припадають саме на двадцяте грудня, можна обрати день гри, ігровий день. Але ми ж з вами граємо вже третій тиждень поспіль, тому нас цим не здивуєш. Єдине, що може нас здивувати, це те, кого обере наш дев'ятнадцятий адвентик за допомогою рандомайзера. Бо у нас вже були дублі, і, можливо, Оленка Буганова так зачарувала рандомайзер, що він обере її вже втретє. Хоча мені здається, що вона цього боїться. Подивимось, як сьогодні спрацює магія. Або хоча б як спрацює інтернет. Бо ситуації бувають різні.
І може так скластися, що ми не зможемо віднайти вчорашній день. Але пошукаємо. Вчора було дев'ятнадцяте грудня. О, ми йому вимкнули пісеньку. Отже, дев'ятнадцяте. Робимо копію посилання і йдемо до рандомайзеру. Зараз подивимось, скільки... О, рандомайзер нарахував сімдесят сім коментарів. Дівчата відчувають, що марафон вже наближається до завершення. Отже, сьогодні обраницею дев'ятнадцятого адвентика у нас буде... Я не знаю, хто це. Подивимось. Олена Козаченко. А коли ти вже так зробиш назву свого каналу, <laughs> щоб під коментарем було видно, що то ти написала. Вітаю, Оленочко! Тобто наш рандомайзер вирішив робити дублі. Оленку рандомайзер вже обирав, але я не пам'ятаю, за який день. Отже, у нас знову дубль. Кліпси дуже потрібна річ, могли б хоча б десять штук покласти. Згодна на всі десять. Так, зберігаємо. Ну, щоб я не загубила нікого, тому що таке може бути. Оленочка, адреса в мене вже є. Отже, ми повертаємося до двадцятого грудня. В сьогоднішній день повертаємось. Треба нам ще завершити наше наповнення старого Святого Миколая. Миколая згідно старого стиля. Зараз ми його чимось щось наберемо у цей чобіток. Це ж треба прослідкувати, щоб наповнення не повторювалось з попереднім днем, коли рандомайзер обирав Оленку. А пам'ятаєте, я вам казала, що поні теж коні. Це я казала тому, що поні мені допомагає наповнювати змістом Мої адвентики, бачите? Ось такий вже він наповнений. І зараз буде шукати собі такий же адвентик, ой, який буде їхати до Оленки, щоб вже їхати в парі. Ось. Підростають наші поні, наші коні. Щось у мене сьогодні з різкістю. Це тому, що у нас така погода. Я ж до пошти так і не дісталася, тому що олені відмовляються плисти. Десь у нас тут вже ж були олені. Я зараз знайду і покажу вам, хто відмовлявся пливти. У нас дощ. Такий глибокий плюс. А що? Всі олені розбіглися. Ось, є олені. І вони кажуть, ми ж тобі не тюлені, щоб плисти. Санки загрузли, до пошти ми не дісталися. Але, так, про але пізніше, тому що нам же треба дізнатися про таємницю двадцятого дня адвент-календаря. Щось торохтить, бачите, я люблю, коли великі коробочки. О, о, ха-ха-ха-ха. Пізно, сонце моє, пізно, вже сніг розтанув. Ну що, сніга нема. Буду ліпити із срібла сніг. Сніжинки. О, я знаю, для чого мені знадобиться срібло. Бачите, золото в мене вже було, тепер в мене буде срібло. Я не знаю, це люрекс, ні? Просто металева ниточка. Цікаво, якщо її додати, вона буде вилізати. У зразок треба буде додати і подивитись, тому що он Маруся жалілася, що в неї в шкарпетках люрекс вилізає. В, в одному артикулі все було добре, а в іншому люрекс став вилізати. Так, і тепер же ми подивимось на нашу пасмочку, на цей чобіток. Ну що, повинна сказати, нам знадобиться гумовий чобіток, тому що дощ, тому що калюжі. Ну, у цьому нікуди не підеш. Ну, подаруночки можна зберігати. Так, ми ж як? Ми? Ні. Спочатку ми чобіток на чобіток.
Як ви вважаєте, це буде пристойно, якщо чобіток на чобіток? Я сподіваюся, діти не, не дивляться. Отже, як ми отак. Щоб зберегти інтригу, тому що я ж, я ж бачу відтінки через папір. Як вам це? О. Ну, здається, пішли близнюки. Зараз порівняємо, але мені здається, пішли близнюки. Ото як рандомайзер вирішив робити дублі, так і пасмочки теж вирішили робити дублі. Отже, трошки посунемо, щоб усім вистачило місця. І додаємо, ну, бачите, ну, близнюки. От їх, їх вже чотири дуже схожих. А ці дуже не схожі. А ці вже схожі. От як я її буду розподіляти між тілом та рукавами, а? Хто знає? Ніхто ще не знає. Тому ось так я гадала, що буде основний тон темний, а світле оздоблення. Тепер ідеологія змінюється, буде основа пастельна, а оздоблення темне. Це я так міркую, тому що ми ще не знаємо. У нас же ще залишилось чотири пасмочки. А може так статися, що вони раз і зроблять крутий розворот. Хоча, хоча подивимось, не будемо поперед батька в пекло лізти. Отже, до пошти я не дісталася. Але я дістала собі мотузочку. Вірніше, не собі, а гномам. Ось так тепер вони виглядають. Бачите, з мотузочкою. І ви знаєте, не такі вже вони й маленькі. Тому що я, як ото адвентик я наповнюю, я вирішила наповнити чарівну торбинку. Ну що? Влізла бобіночка, і ще й пасмочка, і ще є місце, і ще щось додати. Тому от ті маленькі гномики, вони зовсім не маленькі. Їх просто маленькі, але їх багато. І що я помітила за ними, що вони, як то кажуть, розмножуються.
В тому сенсі, що їх стає більше. Було два по два. Чотири. Перевіряйте мене. Ви ж пам'ятаєте, що я помилилась, коли рахувала кількість адвентиків. А тут іще знайшлось два по три. Так тут можна, знаєте, що сюди зібрати? А пам'ятаєте м, фільм «Ніч перед Різдвом»? Пам'ятаєте? Хто не пам'ятаєте, передивіться, тому що саме сьогодні у нас день, коли ми обираємо собі час для походу в кінотеатр, чи в театр, чи на свято до дітей чи онуків. Ну, у кого є така можливість. А у кого нема, включайте кіно вдома, і хай це буде ніч перед Різдвом. І ви подивитесь, що саме збирала Солоха в чарівну торбинку. Я, звичайно, не Солоха, але чарівна торбинка в мене є, і я теж можу туди збирати зорі. Вона ж збирала з неба зорі. Ну, я теж вирішила збирати, тому що у чарівній торбинці є маленькі кишеньки. І тут, туди якраз влізуть оці зорі. Бачите? Я вас не обманювала. Торбинка дійсно чарівна. Ну, вірніше, якщо чесно, то торбинки. Але зорі я туди понапхаю. Єдине, що я переймаюся, чи не розтануть мої зорі. Тому що за бортом же плюс, тому кожній окремій зорі треба буде вигадати додаткову обгортку. Ну, як пасмочки пряжі. Вони ж обгорнуті. У мене ж папір залишився, ось я зірочки і загорну. Ну, щоб вони не зіпсували настрій моїм гномам. Бачите, їх тут вже зібралося декілька веселих компаній, вони хочуть вже вирушати в дорогу. Бачите, всі вони різні. Тут у цяточку, тут у смужечку, А погода не дозволяє. Вони ж теж кажуть, ми плавати не вміємо. І що з ними робити? Треба буде їм знайти гумові чоботи, гумочки, як каже моя онука, і завтра в дорогу. Тому що вже часу залишається обмаль. Бо таємний Санта повинен встигнути до Різдва. Ну, дякуємо нову пошту, що вона все ж таки працює швидше, ніж національний оператор поштового зв'язку. Отже, таємниці двадцятого грудня у нас відкриті. Мені дуже б хотілося, щоб за ніч дощ вщух і вже було б по сухому можливо їхати, ну, не на санях, хоч, хоч на велосипеді. А що робити? Тому я завтра на пошту, а після пошти до вас, тому що у мене до вас є питання. Тому далеко не розходимось і завтра зустрічаємося тут же. І знов будемо шукати вчорашній день і відкривати таємниці дня наступного. Тому бережіть себе, тримайте ноги в теплі, не забувайте парасольки. І до завтра!